Доброго дня, шановні гості! Раді вітати вас на презентації нової патріотичної настільної гри для дітей, яка присвячена темі протиповітряної оборони. Ця гра створена з метою не тільки розважити, а й навчити молодше покоління важливим аспектам безпеки та оборони нашої країни. Гра допоможе дітям зрозуміти основи протиповітряної оборони, розвине їхню логіку, стратегію та командну роботу. Кожен учасник матиме можливість відчути себе захисником, який ухвалює важливі рішення. Сподіваємося, що ця гра стане популярною серед дітей та їхніх батьків, сприяючи розумінню важливості протиповітряної оборони. Також до вітального слова запрошуємо заступника міністра молоді та спорту України Андрія Чеснокова.
Дякую. Доброго дня всім. Радий всіх бачити на нашій презентації. Ну, передусім я хочу сказати, що для нас дуже важливий сьогоднішній захід, оскільки наша нова політика утвердження української національної громадянської ідентичності, ну як вона не нова, звісно, всі пам'ятають про національне патріотичне виховання, але оформлена законом, як політика вона з'явилася лише минулого року. І наша мета нашої команди, яка працює над формуванням і її реалізацією, це охопити всі вікові групи. І от сьогодні, презентуючи цей, скажімо так, прекрасний навчально-ігровий продукт для дітей, ми показуємо, що з найранішого віку, коли фактично формується особистість, ми хочемо, аби молоді, наймолодші українці і українки долучались в ігровій формі до, скажімо так, розуміння діяльності такої важливої частини сил оборони, як протиповітряна оборона. Ну, я думаю, що особливо після сьогоднішньої ночі в Києві, в багатьох інших регіонах нашої держави, коли агресор намагався атакувати з різних боків і повітряна тривога тривала майже всю ніч, ми чітко на прикладах можемо пояснювати знову ж таки дітям, що ось, друже, сьогодні наші охоронці неба, вони рятували тебе, а як це відбувається, і ось на прикладі цієї гри ти можеш це зрозуміти. Це на такому звичайному прикладі. Я Переконаний, що всі погодяться зі мною в тому, що формування, власне, української національної громадянської ідентичності в умовах тривалої збройної агресії проти нашої держави стає першочерговим питанням життєздатності країни. А формування особистості і стійкої громадянської позиції – це вже крок до формування демократичного майбутнього нашої держави. І, в принципі, ми розуміємо, що на сьогоднішній день дитина в Україні, беручи до уваги, що війна у нас триває з 2014 року, вона перебуває і живе в такому мілітарному оточенні. Тому цілком зрозуміло, що, і ми бачимо це на вулицях наших сіл і містечок, що діти, вони дуже, дуже часто вони копіюють наших захисників і захисниць, вони грають в ці мілітарні ігри. Тому для нас було дуже важливо, що ось минулого року ми презентували дві таких творчі ініціативи авторки, ілюстраторки Олени Рибакової. Було видано дві дитячі ігри «Рятувальник і кордон», рятувальник для дітей від 4 років, кордон від 6 років, через яку діти могли познайомитись з цими професіями. А ось, скажімо, реагуючи на такий запит суспільства, який полягає в тому, що відкидається російськомовний продукт, який заполонив ринок настільних ігор, зокрема. Ось з початку повномасштабного вторгнення, звичайно, ця тенденція пішла на спад, але мета наша презентувати якісний продукт. Ось я дуже, дуже тішуся разом з пані Аліною, разом з усіма членами нашої великої, великої, ну, може, не дуже великої команди, якщо чесно кажучи, ми її формуємо по всій Україні тих, хто реалізує, формує і реалізує політику з утвердження української національної громадянської ідентичності. Ми з вами сьогодні можемо з ним познайомитись з цією першою такою настільною україномовною грою, присвяченою протиповітряній обороні нашої держави. Ми вважаємо, що ця гра є дійсно чудовим освітньо-просвітницьким інструментом. Він сприятиме ознайомленню дітей, це цілком логічно, з основами протиповітряної оборони, але й також надаватиме можливість для розвитку стратегічного мислення, відповідальному ставленню до безпеки, а також усвідомленню належності до української нації та необхідності її захисту з наймолодшого віку. Здається, що це такі прості речі, але Як на мене, то ви знаєте, чим більше наших дітей через такий спосіб у такий спосіб будуть формувати свою ідентичність, приналежність до нації української, намагання її захистити, навіть граючи в цю гру. Я думаю, ми досягнемо кращих результатів в реалізації нашої політики. Дякую за увагу.
Дякуємо. Також запрошуємо до вітального слова начальницю управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Аліну Грушину.
Дякую. Дякую, Андрію Володимировичу, за те, що окреслив, в принципі, цю ініціативу. А я би хотіла сьогодні взяти за таку місію розповісти природу виникнення цієї творчості. От наших українських дітей сьогодні в молодих українців і українок абсолютно нові герої. Так? І саме завдяки одному з таких героїв, який загинув, на превеликий жаль, сину пані Олени Рибакової, народилась така творча ініціатива у вигляді першої гри «Кордон». Я пропоную, давайте вшануємо хвилину мовчання наших героїв. Дякую. Дякую пані Олені за те, що оця її любов і прагнення робити ту країну, де вона зростала сама в своєму дитинстві і вирощувала свого сина, героя України, перетворилися в ті речі, які ми маємо можливість сьогодні розповсюджувати серед кожної української сім'ї. Це дуже важливо для нас. Я знаю, для пані Олени важко розповідати цю історію, тому сьогодні вкрала цю ініціативу, забрала на себе. Я вам хочу дуже подякувати і за вашого героя вихованого, і за ці ініціативи. І що найважливіше, що кожна така гра, коли народжується, насправді до її реалізації залучено сила-силенна людей, насправді. Ми пам'ятаємо гру «Кордон», коли прикордонна служба допомагала, консультувала, так? Гру «Рятувальники» допомагали представники ДСНС. Гру ППО, зокрема, допомагали, консультували пані Олену представники з Міністерства оборони України. І неймовірно приємно, що такі творчі ініціативи об'єднують фахових, професійних людей навколо себе і поєднується творчість, прагнення робити цей світ краще, прагнення давати нашим маленьким дітлахам класний продукт, українськомовний контент, який вчить правильним речам, який вчить безпеці, і він консолідує в собі таку велику силу, тому що сьогодні тут серед запрошених І видавці, <laughs> наші постійні вже партнери, і, зокрема, авторка-розробниця гри, так, і ті, хто долучались, консультували, тобто, зокрема, ті, хто і продукували, організовували цей процес для того, щоб ці ігри побачили світ. Дуже приємно, що Всеукраїнський молодіжний центр вже вкотре долучається до реалізації такої гри масово. Минулого року це був страшенно великий тираж, це було достатньо складно реалізувати. Цього року, звичайно, що в ситуації обмеженого бюджету ми не змогли реалізувати в такій великій кількості, але ці ігри потрапляють практично в кожен якийсь обласний, молодіжний, чи волонтерський, чи ветеранський центр. Це дуже приємно, що діти зі своїми батьками мають можливість прийти і дійсно зіграти, побачити таку гру, зрозуміти, що для них цікаво, що є українського продукту достатньо багато. Зокрема, ми дякуємо за те, що сьогодні також благодійні фонди, різні ветеранські центри доєдналися, вони отримують після заходу також для своїх гостей, <laughs> скажімо так, і для своїх сімей та дітлахів такі ж ігри. Нам дуже приємно, що з року в рік Мінмолодьспорту, як колись розпочав таку ініціативу, стає прикладом для інших міністерств, тому що з'явилось дуже-дуже багато інших ігор, зокрема і про поліцейських завдяки Міністерству внутрішніх справ, так, і про морські дрони завдяки Міністерству оборони України. І я переконана, що таких творчих ініціатив, які створюються пані Оленою, буде все більше. Звичайно, що ми мусимо пам'ятати, що кожна така ініціатива, аби бути реалізованою, потребує фінансової підтримки. І для нас дуже важливо, аби як і бюджетні кошти, так і небюджетні, позабюджетні джерела спрямовувалися в відповідне потрібне русло. Ми сьогодні також хочемо послужити певною такою прикладом позитивної ініціативи про те, що є люди, які готові дійсно лише за рахунок власної ініціативи з добрими помислами створювати класний продукт. Сьогодні далі колега розкаже, як він розходиться по дитячим українським рукам. Не за всі кошти світу, але правильний організаційний ресурс бути реалізованим і принести максимальну користь. Тому ми закликаємо всіх абсолютно партнерів, благодійні фонди та партнерів з розвитку, а також інші центри. Якщо у вас є така можливість, у вас є можливість сьогодні познайомитися з пані Оленою, з авторкою, розробницею. В неї дуже багато ще інших також ігор, які чекають побачити, скажімо, цей світ, абсолютно різних направлень, і кожних своя історія. Це достатньо фахові люди, вона завжди залучає експертів, які допомагають повністю фільтрувати всю інформацію, правила гри і так далі. Тому ми сподіваємося, що сьогодні така зустріч буде нести організаційний партнерський характер і допоможе реалізувати не одну таку ініціативу. Зокрема, ми також сьогодні поділимося з вами такими іграми для того, щоб ви мали можливість переглянути її значимість, суть, важливість і, можливо, це вас також надихне продукувати в подальшому такі ігри. Дякую.
Дякуємо.
До вітального слова запрошуємо начальника відділу молодіжної та інформаційної політики Київського обласного молодіжного центру Мірановича Владислава поділитись минулорічним досвідом впровадження у Київській області дитячо-патріотичних ігор «Рятувальник та кордон».
Дякую. Всіх вітаю. Направду кажучи, сфера утвердження української національної та громадянської ідентичності неабияк актуальна в умовах сьогодення. Я думаю, всі так прекрасно розуміють. Зокрема, хороший приклад, умовно в лапках, хороший приклад нам показали наші сусіди цієї ночі. От, і, власне, на Київщині ми завдяки партнерству з Міністерством молоді та спорту України масово, можна так сказати, поширили попередній досвід реалізації гри «Кордон» та «Рятувальник». Скажу чесно, це був неабиякий ефект соціальної дії від наймолодших українців та українок, бо, власне, сама сфера утвердження української національної та громадянської ідентичності має починатися з наймолодшого віку, і це хороший інструмент для того, щоб найпростішими методами в ігровій формі, завдяки таким чудовим інструментам, показати дітям про те, що їхня роль в суспільстві українському не виключена, що вона надважлива і що вони з маличку мають розуміти основи української державності, так, і основи оборони нашої з вами України. От тому, власне, ми запропонували партнерам нашим локальним молодіжним центрам та просторам Київської області взяти собі в користування гру, розроблену Міністерством молоді та спорту. І повірте, рук було більше бажаючих, ніж тих ігор у нас наявних. От тому всі, без виключення, ті, хто отримали ці, а на жаль, це були не всі молодіжні центри простори, які діють на Київщині, от тому тільки умовно вибірково ми їх мали змогу поширювати, так, серед молоді, серед дітей в тому числі. Вони мають дуже позитивні відгуки. Діти і молодь, в тому числі не лише діти, да, хоча гра ніби дитячі, але й молодь в тому числі теж долучалася до цих ігор, ними бавилися, гралися і не виключення, що в значній частині з них вдалося зрозуміти якісь елементарні ази, знання, так, щодо того, що власне стосується ці гри, бо там дещо різні напрямки. От, і ми щиро сподіваємось на те, що ця нова дитяча патріотична гра теж стане успішним кейсом для молоді, для наймолодших українців та українок, котрі зрозуміють те, що протиповітряна оборона і сили протиповітряної оборони неабияк важливі в Україні і ще будуть більше захоплюватися нашими героями, захисниками і захисницями України, котрі стоять на захисті нашої з вами державності. От тому це дуже успішний приклад та дуже дієві інструменти. За це окрема вдячність Міністерству молоді та спорту та всім розробникам, партнерам, котрі долучені до реалізації таких, нібито здавалося, простих, а насправді зовсім непростих інструментів. От і хочу сказати ще, що такі молодіжні, дитячі, патріотичні ігри, які розробляються Мінмолодьспортом, вони є прикладом для наслідування. Зокрема, на Київщині ми теж розробили гру інтелектуальну для молоді з сфери утвердження української національної та громадянської ідентичності. От частенько її впроваджуємо серед різних представників молоді, громадських організацій, молодіжних центрів та просторів, не знаю, ініціативних груп, молодіжних рад тощо. От тому дякуємо вам за те, що ви, мені здається, рухаєтеся в надзвичайно правильному векторі, задаєте той тонус, і ми вже теж в силу своїх обмежених фінансувань, знову ж таки так, теж слугуємо вашим яскравим прикладом для того, щоб впроваджувати нові дієві інструменти по роботі з дітьми і молоддю, зокрема у сфері утвердження української національної ідентичності. Дякую.
Дякуємо. І перед тим, як перейти до презентації гри, давайте познайомимося з нашою авторкою гри Рибаковою Оленою, яка витратила дуже багато часу та зусиль для створення цієї гри.
Бажаю здоров'я. Дякую всім за дуже гарні слова. Трохи важко казати, але ж мені не соромно за цю роботу. В мене вже серія таких ігор, зараз 10 та 11 на узгодженні зі структурами. Кожна гра, вона призначена окремому чи роду військ, чи структурі військовій. Тому ці ігри, вони цікаві, але і пізнавальні. В кожної є якась така фішечка, <laughs> я так це назву. Ну, ППО, ви самі розумієте, ця тема болюча і вся ця нечисть, яка там намальована на коробці і внутрі, на ігровому полі, це все з новин, з телебачення. Я все це записувала, щоб потім там намалювати. І там не просто кидаєш кубик і ходиш. Там цікава така знахідка <laughs> моя. Там будуть пазли. І дітки кожну вражену ціль на це місце вони будуть покладати пазл з уже ураженою ціллю. І потім, коли все буде знешкоджено, з'являється така велика картинка.
Але її потрібно буде перегорнути і знову покласти на ігрове поле. І тоді там буде мирне небо українське, батьківщина мати, прапор наш, зірки і перші промені сонця. А по небу буде летіти наша мрія, яка, на жаль, зараз зруйнована. Але, можливо, ці діти, які будуть грати в цю гру, будуть її восстанавливати.
Відновлювати.
Да.
Дякуємо, дякуємо, пані Олено, вам дякую.
Дякуємо.
Вибачте.
Дякуємо.
Ну, ось. Хочу подякувати і за те, що профінансували Міністерство молоді та спорту, і Євгенію Садовникову, який друкує всі мої ці ігри і безкоштовно частину дарує дітям і військовим, і Міністерство оборони, які допомагають мені з консультаціями. Велика подяка їм за це, тому що це не просто якась фантазія жінки, яка має відношення до війни, як всі громадяни України. Там все це реалістично. Там дітки і грають, і знайомляться. Там є тематичні картки. Тут є ще Конституція України, основні наші закони про те, що Україна незалежна держава і кожен має право на життя.
Дякуємо.
Дякуємо, пані Олено, за ваш вклад, за ваш внесок.
Дякуємо.
Справді, концепція, яку цього разу заклала пані Олена в гру у вигляді формату пазлів, які складають, ми в управлінні далеко вже давно не діти, але, мабуть, наступного разу ми будемо знімати на відео ці експерименти, як ми це все тестуємо, для того, щоб зробити яскраві промо для наступних майбутніх ігор пані Олени. Дякую вам.
Дякуємо всім нашим спікерам і просимо їх перейти у зал. А зараз ми безпосередньо переходимо до опису гри, огляду компонентів та ознайомимо з правилами гри. Якщо коротко пройтись по правилам, вони також представлені на слайді. І основна задача гравців – це знищити ворожі БПЛА та ворожі ракети за допомогою системи протиповітряної оборони. Кожен гравець обирає собі картку з зенітно-ракетним комплексом. Поруч з ігровим полем надалі кладуться фішки, пазли та картки. Підкинувши кубик, стрілець знешкоджує ціль під номером, який на ньому випадає, після чого на місце ураження встановлюється фішка пазл, з яких наприкінці формується картина.
А уражені об'єкти оцінюються з фішками, з балами. Якщо, наприклад, гравець вже потрапляє у знищений об'єкт, то обирає одну з карток у довільному порядку та читає її вголос. Знищення відбувається рядами. Коли перший ряд сформовано на 6 пазлів, гравці переходять до другого ряду і так далі. Перемагає той гравець, у якого найбільше балів. Зібраний пазл на зворотній стороні містить сформовану картину, а саме мрію всього нашого українського народу – мирному небі. Тепер безпосередньо ознайомимося з оформленням гри. Як бачимо, назва зображена на звороті, а саме ППО на захисті країни. Основні елементи дизайну, такі як передня та зворотня сторона коробки, представлені на слайдах. Гра виконана з якісного картону, з матовим покриттям, яскравий друк з використанням екологічно чистих фарб. А у коробці є безпосередньо ігрове поле, правила гри, ігрова техніка гравців, фішки-пазли, фішки з місцем і фішки з балами, гральний кубик та картки «Це цікаво», повітряна тривога і твоя безпека. Настільна гра ідеально підійде для сімейного дозвілля та патріотичного виховання дітей від 6 років. Кількість гравців від 2 до 4, тривалість гри в середньому 15-20 хвилин. А перед тим, як ми перейдемо до завершення нашої презентації, хочемо всім дуже подякувати за те, що приєднались до нас сьогодні та виявили інтерес до нової патріотичної гри. А ваша підтримка та увага надзвичайно важливі для нас, тому якщо у вас залишились якісь запитання, можете їх задати, ми надамо відповідь. Дякуємо. Ми сподіваємося, що вам сподобалась наша ігра і вона стане корисним інструментом для навчання ваших дітей та розваги дітей. Особлива подяка авторці гри за її чудову роботу та творчий підхід. Також дякуємо всій команді, яка працювала над цим проєктом, за їхній професіоналізм та відданість справі. Дякуємо. І також ви маєте нагоду їх отримати в подарунок як учасники презентації, тому просимо підійти до Вероніки, і вона вам допоможе. Все, дякую.